Другий день без газопостачання залишається село Нехаївка Коропської громади. 24 січня близько 9 години ранку електрики пошкодили газопровід. Бурили землю для встановлення електроопори. Про це сказав Суспільному староста Сергій Саводченко.
Приїхала газова служба, відключила всіх абонементів. На сьогоднішній день у нас їх 222. Там зовсім невеличке пошкодження, але ж ці бюрократичні перепони бумажні. У людей залишилося не у всіх, але у більшої кількості тих, хто користувалися газом, але все ж таки залишилося пічне опалення. Це ж уже не тиждень чи скільки, а лише ж тільки другий день люди все розуміють ситуацію.
Пошкоджену ділянку труби розкопали, підготували обладнання для ремонту, сказала речниця Чернігівгазу Ольга Конопацька-Плєхова. Але тепер газовики чекають, поки температура повітря підніметься вище нуля. Такі технологічні вимоги, пояснила речниця. Наразі, за словами старости, у Нехаївці 8 градусів морозу.
Зварювальні роботи на поліетиленових газопроводах можуть проводитись за температури навколишнього середовища не нижче 0 градусів. Тому працівники Чернігівгаз моніторять температурні показники при оптимально допустимому підвищенні температури провести зварювальні роботи та розглядають додаткові можливості їх проведення за дійсних погодних умов.
Термінів, коли газопостачання села буде відновлене, речниця Чернігівгазу не називає.
Там перебуває наша техніка, наші фахівці. Ми робимо все від нас залежне для того, щоб якомога швидше поновити газопостачання.